О, які люди. Машенька, привіт. Я так давно твою сестричку не бачила. А будеш ще мати час, щоб натішитись. Так, дивись, це іграшки, ну, щоб вона тобі тут все не рознесла. Так, це булочка поїсти і на вечерю. На вечерю, ну так як ввечері тобі її треба буде погодувати, то ну, щось вже придумаєш. Не зрозуміла. А, посиди з нею, бо мама на мене її залишила, а я з Дініскою іду гуляти. <laughs> Маш, іди в кімнату. Якщо ти уважно на мене подивишся, ти побачиш, що я вже взулася. Відповідно, я кудись іду. Та боже, потім викинеш те сміття, ну що воно горить. І я не тільки туди, мені ще на пошту потрібно, до мами на роботу їй допомогти. Нічого такого, що не можна було перенести б на завтра, я не почула, так що все, давай. Забирай її, бо я запізнюся. Банк закривається через 1,5 години, а ще доїхати треба. Ти серйозно? І куди мені її? Я ж звідки знаю, візьми з собою. А може, ти її візьмеш з собою? Ну, вона не буде тобі заважати. Може. Злата, це твоя сестра. Якби ти раніше попросила, я б обов'язково з нею посиділа, тому що ти знаєш, як я до неї ставлюся. Але ну не за 2 хвилини до виходу. Бачу, як ти до неї ставишся. Давай тоді ми її тут залишимо, ну нехай там собі грається. Ні, тут ми її точно не залишимо. Чого? Бо це дитина. Звідки я знаю, що їй в голову стукне? Ти хочеш сказати, що вона дитина? Просто маленька дитина. Забирай швидше, бо я спішу. Приведи її, щоб я не розувалася. Забирай свій рюкзачок, в сенсі, де Злата. Чай будеш? Іди на кухню. Ну, Злата.